Вітаю! В цьому відео я розкажу про хворобу міксоматоз, як запобігти її, та що робити, коли ця хвороба вже є, але перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись на канал. Також хочу ще сказати, що в цьому і в наступних відео буде діяти розіграш на 3 платних підписок від Світ ТВ, Мегого та Київстар ТБ. Ви спитаєте, як взяти участь в розіграші. Перше, що робимо, це підписуємося, друге – ставимо лайк, та третє – додивляємося відео до кінця та шукаємо числа, які будуть з'являтися кожних 10 секунд. Детальніше про розіграш в коментарях. Отже, приступаємо до відео. Отже, як я вже сказав, у цьому відео я розкажу вам про дуже небезпечну хворобу міксоматоз у кролів. Поясню, як запобігти цій хворобі, що робити, щоб ваші кролі не захворіли, і що робити, якщо, на жаль, уже пізно і кролик заразився. Почну з найголовнішого, що ж таке міксоматоз. Міксоматоз – це вірусне захворювання, яке проявляється у кролів сильними набряками шкіри. Найчастіше вони з'являються біля очей, на вухах, на носі або навколо статевих органів. Під час цього у кролика піднімається висока температура, яка може досягати навіть 40 градусів. Як зрозуміти, що у вашого кролика вже є міксоматоз? Помітити це можна візуально і зазвичай одразу. Ви побачите, як у кролика поступово з'являються невеликі пухлини або нарости на шкірі, а сам кролик стає млявим, втрачає апетит і навіть може почати падати на землю, бо йому важко рухатися. Під час цієї хвороби, яким би вам не було шкода тваринку, кролика доводиться зарізати, тому що в більшості випадків він гине. Лікування майже не допомагає, бо вірус дуже сильний. Тепер поговоримо про те, хто є переносником міксоматозу. Найпоширеніші переносники – це різні комахи, комарі, блохи та кліщі. Вони кусають заражену тварину, а потім переносять вірус на здорових кролів. Також, хоч і рідко, переносником може бути людина. Якщо руки брудні, а ви берете кролів або прибираєте у клітках, то є ризик занести вірус механічно. Тому зараз розкажу, що робити, щоб цього не допустити. Перше і найважливіше – це вакцинація. Вакцинувати кролів потрібно з віку від 6 тижнів, не раніше. Якщо зробити це раніше, маленьке кроленя може не витримати і загинути. Яку вакцину обрати, щоб був справжній результат? Є дві перевірені і ефективні вакцини – Лапіном Гемікс і Песторин Мормікс. Це дві найкращі вакцини, які реально працюють і захищають кролів від міксоматозу. Зберігати їх потрібно при температурі від 3 до 6 градусів, тобто в холодильнику.
Якщо ви вакцинуєте молодих кроленят віком близько 6 тижнів, то вводите по 1 мл на кожного. Для старших кролів дозу можна трохи збільшити, але не переборщіть. Не потрібно вводити занадто багато, бо це теж може призвести до загибелі тварини. А тепер давайте розберемось, що робити, коли вже пізно, і кролик заразився міксоматозом. Найперше, що потрібно зробити – ізолювати його. Пересадіть хворого кролика в окреме приміщення або клітку, щоб він не мав жодного контакту з іншими тваринами. Хвороба передається не лише через укуси комах, а й повітряно-крапельним шляхом, тому це дуже важливо. Після ізоляції, якщо ви ще не робили вакцинацію, її можна спробувати зробити. Але, як я вже казав, часто навіть після вакцинації хворі кролі гинуть протягом тижня. Тому, якщо бачите, що тварина сильно мучиться, краще не продовжувати страждання, а гуманно зарізати. Якщо ж ви вирішите лікувати, тоді давайте кролику теплу воду, м'яку їжу і стежте, щоб він не зневоднився. Іноді буває, що тварина взагалі не може сама їсти. У такому випадку можна набрати м'яку їжу у шприц, без голки, і обережно впорскувати прямо в рот. Якщо все робити правильно і кролик має сильний імунітет, то через місяць ви можете помітити покращення, він почне знову рухатися, їсти сам і виглядати жвавіше. Після того, як ви ізолювали або забрали кроля, ретельно приберіть клітку. Вичистіть усе, змийте залишки корму, посліду і бажано обробіть клітку антисептиком. Я рекомендую посипати все йодокліном, це спеціальний порошок, який відлякує комах і дезінфікує поверхні. Але ніколи не сипте його прямо на кролика, бо це небезпечно. Пам'ятайте, що міксоматоз може з'явитися в будь-якої породи кролів, не має значення, чи це декоративний кролик, чи звичайний сільський. Вірус не вибирає, кого вражати. Навіть якщо ваші кролі живуть у приміщенні, вакцинувати все одно потрібно, адже комахи можуть потрапити будь-куди, через двері, вікна або навіть на одязі. Тепер зробимо короткий висновок. Перше. Вакцинуйте кролів вчасно, тільки перевіреними вакцинами. Друге. Регулярно оглядайте тварин, стежте за їх поведінкою і зовнішнім виглядом. І третє, якщо помітили ознаки міксоматозу, одразу ізолюйте хворого кроля і дійте швидко. І на цьому сьогоднішнє відео завершується. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях цифру, яку ви знайшли у відео. Якщо у вас залишилися питання, також пишіть у коментарях, я всім відповім. І якщо вам подобається така тематика, то в наступних відео я розкажу про інші хвороби у кролів і як з ними боротися. До зустрічі в наступних відео.